Віталій Баталій Шахів грає проти Масандії. 1741. США. Королівський гамбіт. Контргамбіт. Джануціо. Або якось його так. G5. Тут йому непогано буде пожертвувати коня. 2-0. Да, молодець суперник. Суперник молодець. Не беру коня. Хоча, мабуть, треба було, але я не хочу. Ідея відійти королем. Ну і плюс десь захистили пішака. Це я, друже мій, бачив цей хід. І що? Куди ти коня ведеш? М? Шах хочеш дати? По-перше, я можу тебе зв'язати. Ідея в тому, що ми б'ємо, ти б'єш, я б'ю, і я б'ю. Проблема тільки в тім, що в гамбітах витрачати час на поїдання матеріалу може бути фатальною помилкою. Я то з'їм цього слона, скоріше за все. Скоріше за все. З'їм слона. Потім що? Побачимо, щось він знайде мені якусь протиотруту. Чи ні. Подвійний удар на коня і зв'язка. Тут б'є, ну окей. Може навіть ферзем взяти. Взяти на. Може ферзем, да не хочу. Чи хочу, чи не хочу.
Ну, все рівно буде не проганяти мене, да? На d4 ферзем. Ну, ясно, що він відходить. Ми ясно, що б'ємо. Ні, ми б'ємо королем. Ні, турою ми б'ємо. Він якось так. Ні. Простіше простого, простіше простого. Пішак завис. Чим захищати? Ферзем? Якісь можуть бути вилки, да? Так. Подалі слона. Ні, суперник нікуди не поспішає, ну добре. Ну, захистився. Да, він вже почав грати на час, ну і добре. Так, десь буде мене, можливо, десь щось якось. Не знаю, куди він коня веде. Для мене загадочка. Загляд очка. Це одне слово. Не думайте там. Нічого. Нічого, ні про що. Хочу переставити слона. Ні, спочатку я не дам йому. Давай це 5. Підірвем. Так, звісно, конем. Це було неприємно для мене. Короля будемо прибирати. Чи підвисає цей пішак? Відкриваємо гру швидесенько. Мій любчику. Зараз ми з твоїм королем поспілкуємось. Лінії.
Так, йому взагалі байдуже. Так. Треба слона переставити і ось. Ох ти ж йоку-ку-ку-ку. Fuck it. Оце я дав, конечно. Жах. Fuck. І він також дав. Тепер треба не зловити вилку. Бажано. 2 секунди — це не те, що я хотів. 3 секунди ще більш-менш. Да, не вистачило мені часу, щоб не помилитись, а він чомусь поспішив. Після моєї помилки міг мене б наказати. 68 на 82. Да, бачите, тут брати коня сильніше, звісно, але трошки страшнувато, <laughs> коли всі фігури стоять на восьмій горизонталі, якби. Я так грав, да, але вирішив, що зараз не хочу оце думати, як захищатись. Я краще буду розвиватись. Все-таки треба було коня брати, комп'ютер каже, ну, я не комп'ютер. Да, тут Оце тріо тримає короля. Здавалося б, далеко воно відійшло, але через нього не так-то просто дібратись його. І після тут. Ну, типу, оцей варіант я розглядав. І думав, чи зможуть білі якось це. Якась є, чи є в них якась компенсація, типу, а він навіть сюди не може піти. Да, тут не так-то просто. Наприклад, ми напали якось, якийсь темп виграти, якось відійшов, так. Ну ні, тут, мабуть, нічого нема. Тут все тримається. Ну добре. Суперник вирішив, що забере коняку слоном спочатку. Потім він почав грати на час, і це правильно, бо в мене часу хопа і мало, і я помилився. Зівнув. Ні. Я думав, що я зівнув фігуру, бо я брати не можу. Я типу думав, що я другий раз зівнув, але насправді оцей раз тільки я зівнув. Тут треба було ферзь 1. Якщо б я так цей хід знайшов, бо я був би подвійний шах, і король мусить відходити і отримує мат. Я був би полом Морфі просто. Якщо б я це зробив би, я б закінчив би кар'єру шахіста. Насправді тут я зівнув, тому що це зв'язка на один хід. Зв'язка, потім розв'язка. А тут, да, тут він чомусь поспішив. У мене була яка ідея, чому я ферзем закрився? Бо я бачу, що після взяття десь за три шаг дам. Тут десь тура, ну щось таке може бути. Тому я вже вирішив сюди йти. Ну і він якби попався. Хоча в нього ще хвилина 30, йому треба було зробити хід тура Е7. Ну, то непростий хід, якщо чесно. Ну, ідея в тому, що він, перше, не дає мені шаху. У мене була ідея, і тепер її нема, бо він тримається. Ну, типа, комп'ютер показує щось типа такого плана, якісь ходи. Ферзь G8. Ну, ясно, тут з тактикою це все зв'язано. Значить, не так-то просто було йому знайти, але він би міг би подумати, але він вирішив, що не треба. 10 секунд подумав і втратив ферзя. Тут основне було просто розміняти туру одну, туру на туру, ну і тут два пішачки, ферзь просто все з'їсть, да і все. Мені цікаво, я міг би тут. Ні, навіть. Окей. Здається, навіть з одним слоном я тут не втримався. Тут мат.